Друга річниця звільнення Мощуна, місця сили. Село, що одним із перших зустріло російських окупантів. Бої за вхід у Київ тривали майже місяць. За цей період в Мощуні не залишилося жодного вцілілого будинку. Зараз населений пункт, який зупинив навалу російських військ на столицю, оживає. Репортаж звідти підготували наші колеги з телеканалу «Рада».
Кухня була, да, ванна була, котельня, комнати були. Всього.
Це все, що залишилося від затишного будинку пані Юлії.
Ну, було своє було. І за якісь секунди не стало нічого.
Стояти на фундаменті донедавна щасливого життя досі нестерпно боляче, каже жінка.
Просто все на глазах просто вспихнуло і все.
2 роки тому російські гради знищили усе, що мала родина.
У нас машину трохи було побило, все, що осталося, ну, одна машина, трактор згорів, от, гаража не сталося, сарая не осталося.
Вже рік Юля з трьома дітьми та своїм стареньким батьком живе в модульному будинку, який подарували волонтери. Запрошуючи нас до помешкання, жінка розказує, що взимку тут досить холодно, але цьогоріч сильних морозів не було, тож якось пережили. А коли вимикали світло, рятував подарований волонтерами генератор.
Я дружина військового, і
Відбудувати зруйнований окупантами родинний будинок – мрія чоловіка Юлії, військовослужбовця ЗСУ, який нині перебуває на Бахмутському напрямку.
ми чотирьох живемо в другій кімнаті.
Поки ж обоє радіють, що отримали від держави житловий сертифікат на нову оселю, щоправда, у сусідньому селі.
Даже Пасху, якщо все буде добре, ми будемо вже в новому будинку. От. А тут вже чоловік, два племянника прийдуть з армії, і тоді будемо вже щось робити, строїти.
Таких, як родина Гавриленків, які активно включилися в процес оформлення житлових сертифікатів на придбання нових помешкань, у Мощуні чимало.
Вже до 30 помешкань людей отримали кошти і навіть купили собі помешкання, в яких вони на даний час проживають. Всі остальні люди подають документи. Працює Гостомельська селищна військова адміністрація, допомагає дуже сильно в цьому питанні, так як багато документів було пошкоджених, згорілих.
За офіційними даними, українці використали 1310 житлових сертифікатів за знищене внаслідок агресії Російської Федерації житло. Загальна сума – 2,8 мільярда гривень. Київщина в лідерах.
Люди, хто мають проблему зі знищеним повністю житлом, мають можливість подати відповідну заяву, яка буде обов'язково розглянута комісією, яка працює при органах місцевого самоврядування. І житловий сертифікат можна буде використати в будь-якому населеному пункті, його можна буде використати для придбання будь-якого житла. Держава не обмежує і керується виключно побажаннями тої людини, яка буде користуватися таким житловим сертифікатом.
З грудня минулого року держава почала виплачувати на капітальний ремонт пошкодженої житлової нерухомості 350 тисяч гривень на квартири і 500 тисяч гривень для приватного будинку.
Які повинні дати на строїтельство.
Та цього замало, каже пані Катерина.
Ми, я і син.
Тому поки що самотужки разом із сином намагаються відновити своє житло.
А що ми за 500 тисяч зробимо? Нічого.
У нас все, все всередині треба робити. Мого сина, його сім'ї.
Як все було всередині, Катерина Андріївна пригадує, ледь переступивши поріг.
Це саме головне. Шкаф купе купили за 60 тисяч. Я ще ругала їх, Боже, кажу. А тут було все ж у нас пліткою повикладано, красиво. Я невісточка, вона в мене така акуратісточка. Тиждень сиділа ту пліточку, видраювала кожний шовчик і замазала новою замазкою. А вони що наробили? Це вам таке, воно все згоріло, все унічтожили.
Під час окупації Мощун майже знищили. Повністю було зруйновано 197 будинків із 472. Мощун міг стати для російських окупантів воротами до української столиці, але став для них справжнім прокляттям. Саме після того, як звідси вибили рашистів, за кілька днів було звільнено Київщину та Чернігівщину. Бої тут йшли запеклі, пригадує староста Мощуна Вадим Жердецький. Більшість мешканців тоді записалися до тероборони, щоб захистити рідне село, як, власне, і син пана Вадима. Хлопець тоді очолював місцеву тероборону, а нині він захищає країну на півдні. На знак подяки героям ЗСУ в центрі села поставили флагшток з державним прапором.
В селі не було ні одного цілого будинка, всі були знешкоджені. 197 будинків було знищено повністю із 472. 150 було другої категорії, де більше половини покрівлі і вікон пошкоджено, а все остальне це перша категорія. Її більше, зразу старалися спасти, щоб хоча б щось вціліло в селі.
Покриття збитків, завданих країною-агресоркою Україні, буде здійснюватись через Міжнародний спеціальний фонд. Його надходження складуть гранти або внески від країн, які нас підтримують, каже голова парламентського комітету з питань правової політики Денис Маслов. Але основним джерелом наповнення стануть репарації, бо самих арештованих російських активів для відбудови України недостатньо. Наразі створений міжнародний реєстр збитків. Подавати заяви до нього можна буде уже з квітня.
Я думаю, що держава тут точно буде допомагати формувати такі заяви, збирати докази. Орієнтовно це буде робитися в цифровій формі через Дію, з використанням Дії, щоб максимально швидко, ефективно передавати цю інформацію до реєстру збитків.
Мощун – один з прикладів нескореності українців та їхнього великого прагнення повернути життя, знищене окупантами. На місці, де ще 2 роки тому проходила основна лінія оборони столиці, вже заклали меморіал пам'яті «Янголи перемоги». А нещодавно у селі відкрили сучасний центр здоров'я. Людмила Горіцька, Андрій Соловйов, телеканал «Рада», Марафон, Єдині новини.